Таке відчуття, що це було тисячу років тому. Я вирвався зі своєї темряви, став залізною людиною. Зрозумів, що кохаю тебе. Я обіцяв, що сюрпризів не буде, та сподівався влаштувати останній.
Світ змінився, і дороги назад уже немає. Треба зробити все, що від нас залежить. А часом єдине, на що ми здатні, це почати усе спочатку.
Я бачив, як гинуть люди.
Я кажу всім, що треба жити далі. Комусь вдається, комусь ні.
Якщо є хоч один шанс, ми маємо ним скористатися заради інших.
Саме так. За всяку ціну.
За всяку ціну.
За всяку ціну.
За всяку ціну.
А вона кльова.